Ніяка вона не мати війна. Сука в своїй основі і по своїй суті теж, бо не шкода їй ні дня, ні ночі, ні старого, ні малого, ні здорового, ні того, хто у півподиху на ладан дихає. Сука війна. Учора Ганнуся була в церкві. Дві свічечки коло Ісусика поставила за упокій своїх дівочок, котрі 25 років тому заснули при закритому шубері взимку і не прокинулись. Одна свічечка коло Матіночки Божої за здравіє і щасливе повернення її Михайлика, бо у свої 23 боронить країну від рашистської чуми. Понуро схилила голову, поринула у розмову з Богом, просила за донечок, аби Господь дарував їм вічне блаженство раю, аби послав їм свою благодать і милість на віки вічні. Благала за сина, аби беріг його, як зіницю ока свого, бо Михась теперечки єдина її дитина, єдина надія, єдина опора і віра в майбутнє. Коли поховала своїх донечок, занедужала селенно. О, та її слабкість була особлива, бо ніяка трава, ніяка пігулка, ніякий укол не годен був втамувати біль, що як червак точив її душу і вигризав із середини, і робив з неї тонесеньку билиночку. Ото якби не ота лікарня, в котрій сперізували Ганнусі руки і прив'язували до постелі, то точно вкоротила би собі віку. А так дали ради, і жінка мало-помалу повернулася до мирського життя. Задихала, зажила вдруге лиш тоді, коли відчула, що під грудьми заворохобилось дитя. З того часу й живе Михасем, дихає ним, снить ним, та її материнська любов така бездонна, така неосяжна, така глибока і така вічна, як і сама земля. Але війна Війна хапнула її Михася за бабирки і кинула у місиво з крові, поту, болота і смерті. Тому й ходить Ганнуся тепер до Бога не просто на розмови, як то було колись. Ходить із єдиною просьбою – уберегти, охоронити. Ганнусько, а що твого Михайла завтра привезуть додому? Прошепотіла Світлана позаду Ганни. Здавалося, очі Ісуса у цю мить широко-широко розплющилися, і він лиш самими ними хотів запитати, як? Але замість Бога запитала Ганна. Як? Як додому? Назавжди чи на пару днів? Наче не хотіла розуміти сказаних слів мати. Ну, Світлані аж тепер дійшло до мозку, що полізла наперед батька в пекло. Та вже якось так, назавжди, на вічний спочинок, Ганнусю. Прости, що сказала. Хтось же мусив бути першим. Ганнуся піднялася з колін, пильно глянула Світлані в очі і не закричала, не заплакала, не вхопилася руками за своє волосся, а наче бездиханна примара узяла Михайликову свічечку і поволеньки понесла до тих двох, що поставила з іншого боку, за упокій. Тепер в купоці всі мої діти. Тепер в купоці, заговорила лагідно по-материнськи, аж мороз пробігся по Світланіній шкірі. Тепер мамині діти всі в купоці, шепотіла, а очі горіли неубієнною священною любов'ю.
Мабуть, душі її дітей зачули мамині слова, бо всі три свічки враз спалахнули сяйвом і покотилися раз по раз великими горошинами сльозами. Ганна підбирала ті воскові краплини руками, тулила їх до себе, а вони застигали і загладжували її серце, мозок, пам'ять про сьогодні, вчора, про роки, коли вона була щасливою, коли вона була потрібною, коли вона була мамою.